Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, гуморист на своїй сторінці в інстаграмі звернувся до своїх родичів, однокласників та друзів, які залишилися у Р Ф, і закликав зупинити Путіна. Степан Казанін залишився в Україні та продовжує публічно підтримувати нашу країну. Разом із колегами він виступає на благодійних концертах. У червні двадцять четвертого року в одному з інтерв'ю Степан Казанін розповів, що продовжує виступати, зазначивши, що нові концерти «Єдиного кварталу» стали більше сімейними та душевними. Також гуморист займається благодійністю, він допомагає евакуювати дітей із прифронтових територій. Артист також час від часу дає концерти на передовій. На думку актора, приїзд артистів на фронт – це гарна ідея та добра справа, тому її продовжують. Свою сторінку в інстаграмі Степан Казанін веде неактивно. Скажімо, у серпні двадцять п'ятого року гуморист запрошував підписників подивитися новий випуск програми «Концерт єдиного кварталу» до Дня Незалежності України.